Права дитини – це система можливостей, які необхідні особі для її комплексного та цілісного розвитку в умовах і відповідно до вимог середовища. Основним законом в нашій державі, який захищає права та інтереси дитини, є Закон України про охорону дитинства, який визначає, що дитина – це особа віком до 18 років. Наша країна на себе взяла ряд зобов'язань з покращення добробуту дітей, зокрема підписавши Конвенцію ООН про права дитини та набула чинності для України 27 вересня 1991 року. Права та обов'язки дитини повинні йти поряд один з одним. Батьки, пам'ятайте, кожна дитина має право виховуватись в рідній родині, на незалежне виховання, на захист свого здоров'я, на піклування про здоров'я, на здобуття освіти, на розвиток талантів та здібностей, на право голосу у прийнятті важливого рішення для родини, на вільне висловлювання власних думок та поглядів. Кожна дитина має бути почутою. Пам'ятайте, що саме ви несете обов'язок дбати про фізичне здоров'я, психічний стан дітей, створювати умови для розвитку їх природних здібностей, поважати гідність дитини, виховувати працелюбність, почуття доброти, милосердя, шанобливе ставлення до державної і рідної мови, сім'ї, старших за віком, до народних традицій та звичаїв. Пам'ятайте, дитина – це окрема особистість, яка має власні почуття, бажання, думки, потреби, які належить поважати.